Всім привіт! Раді вас бачити на нашій фермі. Сьогодні ми починаємо проходити карту Riverbend Springs в Farming Simulator двадцять п'ять. Наша команда складається з чотирьох фермерів. Це я, Янг Веном, Регіс та Саламандр. Починати ми все будемо заново. Стартові гроші це двісті п'ятдесят тисяч доларів, а стартовий кредит у нас буде півмільйона доларів. Ось налаштування сервера, налаштування гри. Створивши своїх персонажів, ми вирішили купити собі ферму. За ферму ми віддали сто вісімдесят тисяч доларів. Так як стартових грошей у нас залишилось небагато, ми взялись за контракти. Я взяв собі контракт на внесення добрив. Для роботи мені дали ось такий трактор, розкидувач. Жаль, самих добрив нам не дали і прийшлося їх купляти за свій рахунок, як і всі розхідні матеріали. Причеплюємо все обладнання, яке нам дали, заповнюємо розкидувач і їдемо на поле. Доїхавши до поля, включаємо джі пі ес, настроюємо курс і починаємо працювати. Закінчивши з цим контрактом, здаємо його. Тут мені попався контракт на прибирання каменю, і я його взяв. Для роботи мені дали ось такий погрузчик і відбійний молоток. Потрібно просто приїхати і знищити пару камінців.
Доїхавши до місця, включаємо відбійний молоток і просто розбиваємо ці камінчики. Закінчивши із цим контрактом, здаємо його і получаємо свої гроші. Грошей не так і багато, тому що оренда досить дорога була. Після цього я взяв контракт на тюкування. Доїхавши до поля, настроїмо курс і починаємо тюкувати.
Закінчивши з цим контрактом, забираємо нашу винагороду і приймаємось за наступну роботу. Закінчивши цей контракт, здаємо його і шукаємо нову роботу. Мені попався от такий контракт на прополку бур'янів. Поїхали. Так як самий короткий маршрут був у нас через переправу, я поїхав на неї. Доїхавши до поля, розкладаємо полольник, настроюємо курс і їдемо працювати.
Закінчивши з цим контрактом, забираємо свою нагороду і працюємо далі. Наступний контракт, який я взяв, це перевезення дерев. Один із самих простих і самих прибуткових контрактів в ігрі на даний час. Нічого складного, просто приїжджаємо, загружаємо ліс і відвозимо на точку.
Доставивши всі дерева на лісопилку, біжимо, здаємо контракт і получаємо свої гроші. Далі я вирішив подивитися, що робить моя команда. Регіс поїхав пиляти сухостій, а Саламандр взяв собі контракт на оприскування гербіцидом. Тут я вирішив, що я хочу поїхати з ним, но трактор сказав, що не бере мене з собою попутчиком, і прийшлося йти далі працювати. Наступний контракт, який мені попався, це було перевезення дерев. Все дуже просто, все як завжди. Поїхали. Загрузивши останні дерева, складаємо крана і їдемо на лісопилку.
Закінчивши з цим контрактом, я знову взяв контракт на внесення добрив. Трошки перегазував, перепутав кнопочки і заїхав чуть-чуть на наш протигруз. Но все швидко поправив. Так як добрив було маловато, я докупив ще тисячу літрів добрива, щоб мені вистачило на контракт. Закінчивши контракт, здаємо його. І я взяв ще один контракт на прополювання бур'янів. Поїхали. Для роботи дали мені ось такого кейса і ось такий великий-великий прополювач. Чіпляємо його і їдемо на поле. Під'їжджаючи до поля, я не зразу зрозумів, де на нього заїзд, але швиденько з ним розібрався. Розкладаємо прополювач, настроюємо маршрут і їдемо працювати.
Закінчивши з цим контрактом, я отримав свої гроші і взяв контракт на тюкування. Працюємо далі.
Закінчивши з цим контрактом, я побачив контракт на перевезення дерев. Мій любимий. Поїхали. Закінчивши з контрактом, йдемо його здавати.
Всім, хто додивився до кінця, дуже-дуже велике дякую. Надіюсь, вам сподобалось і наші зусилля не були марні. Прошу не дуже сильно критикувати мене особливо, тому що це тільки так як навчання. Я тільки вчусь монтажу, озвучці і так далі. Підбирання музики — це все дуже складно. Як на мене, озвучка і підбір музики — це дуже складно. Легше записати і вирізати весь матеріал, ніж це все озвучити, якщо чесно. Для мене це поки що дуже важко дається. Но ми будемо набиратись знань в цій сфері і, надіюсь, в подальшому все буде виходити набагато краще. Всім дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось з вами у продовженні. Всім пока!